Рецепт дуже простого і смачного сирника Орео, який дуже довго зберігається і неодмінно буде окрасою вашого столу. Хоча він виглядає досить складним в приготуванні, насправді це не так. Отже, приступаємо. Для початку в ємність вибиваю яйце, додаю цукор, збиваю все за допомогою вінчика, після чого додаю сметану та розтоплене вершкове масло. Знову все збиваю, потім додаю ванільний цукор та сухі інгредієнти, а це борошно, розпушувач та какао. Замішую м'яке еластичне тісто, яке ділю на дві нерівні частини, тобто одну більшу, другу меншу. Меншу кладемо в пакет і відправляємо в холодильник, вірніше в морозилку для заморозки. Ну і для того, щоб швидше замерзло тісто, я розкатую його в такий плоский шар і відправляю в морозилку приблизно на тридцять хвилин. А більшу частину тіста я розкачувала за допомогою двох пергаментних листів до такого розміру, щоб сформувати бортики. Але це можна зробити просто за допомогою рук. А для приготування сирної маси беремо сир, додаємо яйця, цукор і збиваємо блендером. Потім додаємо масло, манку і крохмаль. Гарненько все збиваємо блендером та викладаю сирну начинку поверх тіста. Ну і для начинки беру печиво Орео, і я його так трішки втоплювала в саму сирну масу, можна його покришити, це за вашим бажанням. Поверх цього натираю на грубій терці тісто, яке було в морозилці, гарненько розрівнюю та ставлю в духовку, розігріту на сто сімдесят градусів на одну годину. Після чого виймаємо з духовки, охолоджуємо, нарізаємо та смакуємо.